Цьогоріч уперше в історії України вступне випробування для випускників дві тисячі двадцять другого року проводилося в онлайн-форматі. В умовах війни освітяни та військові змогли на високому рівні забезпечити проведення національного мультипредметного тесту і в Сумській прикордонній до агресора області.
одинадцять закладів освіти Сумщини були задіяні в цій роботі. У них проведено сто шістдесят п'ять тестоднів, скажімо так, у кожну разом взятих. І е, всього було задіяно майже п'ятсот вісімдесят аудиторій.
Здавали тестування з української мови, математики та історії України. На Сумщині шість тисяч учасників національного мультипредметного тесту, попри військову агресію, сирени, відключення електроенергії, змогли якнайкраще себе проявити, продемонструвавши високий рівень знань. дев'ятнадцять чоловік набрали по двадцять балів з усіх трьох предметів. шістдесят здобувачів освіти максимальний бал отримали з двох дисциплін, двісті чотири особи з однієї.
Сумщина із усіх трьох областей спрацювала, ну, скажімо так, бездоганно. Бездоганно. І це дуже важливо, ще й в тому плані, що так іде, так повторюється із року в рік останні роки. Це для нас дуже важливо.
Безпекова складова та труднощі логістики не дозволяють МОН планувати проведення зовнішнього незалежного оцінювання у традиційному форматі. Міністерство освіти і науки як альтернативу ЗНО розглядає проведення у дві тисячі двадцять третьому році удосконаленого ен ем те. Тестові завдання укладуть згідно з програми ЗНО з відповідних предметів.
Власне, як таких буде два національних мультипредметних проекти. Це так званий обов'язковий блок і це так званий додатковий блок, які будуть здійснюватися у різні дні. Обов'язковий блок передбачається, що він складатиметься з чотирьох предметів. Це значить, що кожен випускник має скласти чотири предмети у ході складання національного мультипредметного тесту. Українська мова і математика – перша частина цього блоку. Історія України і іноземна мова – друга частина. Перша частина, так як і друга, триватиме дев'яносто хвилин. З невеликою перервою між цими блоками. В окремий день випускники складатимуть додатковий блок ен ем те. Кожен абітурієнт, крім тих чотирьох предметів, зможе вибрати якийсь один з-поміж фізики, хімії і біології.
Після того, як Український центр оцінювання якості освіти оприлюднить характеристики ен ем те дві тисячі двадцять три, фахівці проведуть семінари для вчителів-предметників, які викладають дисципліни основного блоку національного мультипредметного тесту.
Я думаю, що е, всі викладачі будуть підготовлені, ну і відповідно вони будуть готувати і дітей.
Так, щоб і я попав туди.
Так що у нас, у нас є час. Добре, що це визначено зараз вже в листопаді місяці, тому зараз ми протягом грудня підвисимо кваліфікацію наших вчителів. Зараз опрацюємо конкретно ще з інститутом післядипломної освіти це все і перекладемо це на підготовку для дітей.
Реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті планується у квітні дві тисячі двадцять третього року, а тестування проводитиметься у червні-липні в межах основної та додаткової сесії. Для вступу у дві тисячі двадцять третьому році можуть бути використані результати ен ем те дві тисячі двадцять другого року, ЗНО дві тисячі двадцятого — двадцять першого років. Освітяни Сумщини продовжують надійно та міцно тримати свій фронт, бо якісні знання – це рушійна сила, яка неодмінно здолає всіх наших ворогів.